Слава Україні! Слава Україні!
Коли Мустафа Наєм, Віка Сюмар.
Хочу обратиться к нашим согражданам русскоязычным. Если вы хотите равных прав, социальных, культурных.
У разі неспроможності Верховної Ради ухвалити необхідні
Пирожка вже з'їла, ось треба чаю.
Верховної Ради!
Зобов'язані повернути Україну на європейську дорогу. Геть від кремлівського ярма!
Пов'яжіть їм стрічки, пов'яжіть хлопцям стрічки. Є пропозиція піти до Кабміну. Розвертаємося.
Туди, да, це правильно.
Шановні друзі, точно, точно, молодці. Зараз міліція готується, вона піде на чолі нас і буде брати Кабмін. Є?
Так, надо фонарь доставить.
Ужас. Та нафіга вони газом? Бляха ж, проти вас газом ніхто не йшов. А.
Ера драбин.
Давайте танки, давайте авіацію. Все танки. А танки будуть?
Залишайтесь на Майдані! Залишайтесь на Майдані! З нами на Майдані! Будьте з нами на Майдані! Будьмо з нами на Майдані! Будьмо з нами на Майдані! Будьмо з нами!